Отже, завершення мого вірша неймовірно, як барвінок хрещатий, неймовірно цвіте на могилах, покинувших світ. Не карайте мене, бо за те розплата в моїм серці розпалює лід. Дотепер, як же тяжко злобою ставати і не чути, як трава шелестить, як же страшно наперед не знати, що колись тебе зможуть простить колись. Кажуть, в пеклі каються вічно, і мольбу то не чує лиш час. Як тяжко ридати невчасно, не відлюбивши в свій час найдорожчих. Напиши на зболілому серці, як любов може все освятить, як рождення перекреслюють смерть, як сльоза неймовірно блищить колись і дотепер.